Владиславом Микуляком. Там був яскравий початок від друзів. Команда вела 3-0. Потім вдалося вирівняти повністю гру буженинці. До 4-4 довели рахунок, але все-таки друзі на ендшпілі поєдинку були сильнішими. Зараз знову атака друзів і м'яч йде набагато вище воріт. 2-0. Дубль зробив.
Що витворяє на цьому майданчику зірка команди ФК «Друзі» Едуард Русин. Це просто неймовірне шаленство. Просто в захваті вболівальники зараз всі аплодують на його адресу. Едуард Русин записує на свій рахунок вже другий м'яч в цьому поєдинку. 2-0. ФК «Друзі» впевнено перемагають суперників із ФК «Чаламада», які водяться в африканських лісах.
Чаламада ви трошки поплутали із Саламандра.
Да.
Чаламада то трошки друге.
Чаламандра.
Чаламандра.
Але Юрій Славік впевнено рухається, хоче віддати розрізаючу передачу, а його впевненість робить якийсь трошки результат, заробляє аут на користь своєї команди. ФК «Друзі» знову приближаються до воріт суперника і не змогли реалізувати цей момент. 37-й номер, це кіпер Чаламади. Вводить м'яч в гру. Плеймейкер під номером 10 перепасовує назад, але щось їхня атака забуксувала знову і знову. ФК «Друзі» мають певні пропозиції захисні на рахунок їхніх атак. Ну, то я щось коментую там.
Продовжуємо нашу трансляцію. Увірвався тут псевдокоментатор був, але нічого страшного. Турнір у нас веселий, тому веселий коментар теж може трошки розбавити атмосферу. Тим часом друзі далі організовують свою атаку, пробують збільшити свою перевагу, але до честі команди Чаламада вони все-таки зараз уже впевненіше себе почувають, більше контролюють м'яч, не дають, не дозволяють уже друзям організовувати ці разючі контратаки, які завершилися вже двома м'ячами. Є удар по воротах і дивом, дивом просто досвідчений Юрій Славік рятує свою рамку воріт. Кутовий у Чаламади і може бути, міг бути удар зі своєї половини поля. Натомість отримали ще один удар по своїх воротах, друзі. З голкіпером шостого розігрують чаламадівці. Поки що впевнено розігрують. І буде удар, є. Ух ти! І знову доведеться діставати м'яча з річки. Голкіпер Чаламади постарався. Все, ваш коментатор пішов діставати м'яча.
Герой останніх епізодів, голкіпер Чаламади. Зараз робить дуже здорово перехоплення і пішов в атаку. Улюблена тактика і вже знайома на цьому турнірі тактика Чаламади, яка може зараз дати збій, якби Юрій Славік влучив з льоту у порожні ворота. Рахунок залишається 2-0 на користь друзів. Чаламада вже набагато активніше грає, але може на таких обрізках команда друзі карати свого суперника, втім сама обрізається. І тут уже грає Юрій Славік дуже здорово на виході. Прекрасно обриває атаку суперника. Є пас, але є обрізання. Ух ти! Ну це був фінт турніру. Поки що. Як здорово поміж ніг прокинув автор дубля в сьогоднішньому поєдинку. Ух ти! А! Як здорово зараз розвертали знову атаку чаламадівці.
Та ти що, сейв обличчям. Матінко рідна. Оце те, що треба. Такий футзал нам до вподоби. Прекрасно зараз Юрій Славік робить сейв і одразу запускає свого форварда в гру. І знову удар по воротах. Дуже гострий удар. Голкіпери сьогодні просто топ. Топ в цьому поєдинку. Що у друзів, що у Чаламади. Гра триває. Тут більше фейрплей вже зіграв, самі зупинилися. Команда Чаламади, бачачи, що була гра рукою, і друзям дали заволодіти м'ячем. Знову атака друзів. Щось занадто мудре вигадали футболісти у білих футболках, але вдалося зберегти м'яч. А тут не вдалося вже. І дуже-дуже непогано виходили, вискакували зараз у контрвипад гравці Чаламади. Ух ти, знову, які гострі ось ці випади і удари в один дотик на останньому фінальному етапі атаки. Дуже швидкі оці переходи з захисту до нападу у друзів, і саме вони поки що приносять результат. Але інколи дуже-дуже болючими можуть бути ці помилки, які все-таки допускають друзі, що поки що ними єдине не користуються гравці салатної команди.
Знову спроба Юрія Славіка забити. Знову дуже близько був до взяття воріт. І знову сейф. Ну просто топ. Просто топ, Юра. Насправді рівна гра. Тут треба віддати належне Чаламаді. Дуже вдало вони вирівняли цей поєдинок. І це вже ми не вперше відзначаємо. Не в останню чергу завдяки оцій кількісній перевазі, яку вони створюють, навмисно створюють, але оцей останній от удар, це, звісно, головна проблема поки що. Чаламада і бравісімо, просто бравісімо, голкіпер Чаламади. Не дав він зробити хет-трик зараз основному форварду команди друзів. Ну що, буде нарешті? Ні, поки що нема. Чергова спроба Юрія Славіка, він вже сам сміється з них, каже, що це була остання, але, ну, хто зна. Занадто багато спокус є у воротаря друзів, тому що доволі часто цю можливість надають гравці Чаламади бити по своїх воротах після втрати м'яча.
І знову ось є можливість забити третій у друзів. Причому забити так відносно легко. Можуть в порожні ворота, але от нічого не залишається Чаламаді, і насправді їм немає чого зараз втрачати, тільки йти і пробувати за рахунок кількісної переваги врятувати гру. І тут стійка рятує зараз ворота Чаламади. І зараз треба, бо інакше доведеться дуже скрутно. Треба було забивати. Знову шанс для друзів, і тут вже потрібно забивати. І знову диво сейв, знову диво сейв воротаря Чаламади. Бравісімо, просто, ну, для мене Man of the match, ну, звичайно, конкурувати з Юрієм Славіком він може, але набагато більший об'єм сьогодні виконує воротар друзів. Якісніше працює, звісно, Юрій Славік, саме у виконанні своїх прямих обов'язків, але от воротар Чаламади, він просто сьогодні запалює і заполоняє серця усіх уболівальників, які зібралися на турнірі Лобда Ліга. І знову була можливість пробити по порожніх воротах. Зараз же друзі обирають контроль. Обирають контроль, не варто гарячкувати. І реально вже втомлені обидві команди. А тут знову в один дотик була можливість забити. І знову браво голкіпер Чаламади. Але тут вже і він втомився виходити у ці постійні, постійні виходи з оборони в атаку. І знову вдається обірвати атаку суперника. Просто, просто дивовижно. Так можна й догратися.
Є знову нагода в Чаламади забити, і натомість знову привоз до своїх воріт. І знову не реалізовують свій шанс друзі. Дуже цікаво, чим завершиться оці всі матч змарнованих нагод. Назвемо його так. Тому що реально при такій величезній кількості моментів для взяття воріт рахунок лише 2-0 на користь друзів. Ну що, буде? Ні, знову не влучає в рамку воріт. Гравець команди друзів. Ну що, буде третій? Та ні, знову Чаламада змогла вберегти свої ворота сухими. Ну що ж, вже пора нарешті забити цей м'яч. Да, є нарешті забитий м'яч. 1-2. 1-2. Але це були останні секунди поєдинку. І, на жаль, занадто пізно Чаламада повернулася в гру. Шкода, адже дійсно було дуже багато моментів для взяття воріт. І не вдасться більше заволодіти м'ячем команді Чаламада. 2-1. Друзі виграють. І це фініш.